Слухай, в цьому році в нас біблійна школа вже от буде десь, можливо, в кінці жовтня починатися. І я отак спитаюся, на твою думку, що потрібно вчити людей сьогодні? Чи то Біблії просто, чи то якихось принципів життєвих, чи то моралі, чи то патріотизму. Що треба вчити сьогодні на біблійній школі?
Ну, мені сподобалося, як один богослов колись до Івана Павла II, сьогодні вже проголошеним святим, є у церкві католицькій, коли до нього підійшов, і, власне, Іван Павло II запитався його: слухай, що сьогодні потрібно церкві? Ну, і якби природньо очікував, що йому розповість про якісь там нюанси, про якісь методи, про якісь способи. А той, довго не думаючи, каже: ну, здається, що сьогодні найбільше церкві треба Ісуса. Сьогодні найбільше церкві треба Ісуса. І мені хіба це постійно перегукується, це основне питання, яке мене найбільше болить із книги пророка Осії: народ мій гине від браку знання. Тобто я думаю, що будь-що, що допоможе піти на глибину у розуміння Бога, у тому, аби пізнавати Його, аби пізнавати взагалі, що таке ми, що таке цей світ.